Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, е, з'явилася інформація про Ілона Маска, що він е, навмисне відключив термінали Старлінку і цим самим зірвав операцію ГУР по потопленню російського флоту. Відправку його на дно до крейсера Москва. Ну, отже, сьогодні хочу подивитись, що й до чого. В рекомендації, напевно, в підказки, от сюди от, прикручу е, мій розклад на Маска, саме розбір його особистості. Ну, щоб не дублювати вже інформацію. Ну що, поїхали? Ну, давайте запитаємо. Ну, давайте запитаємо. Тобто Маск уже визнав, що да, дійсно було, е, тобто тут можна не перевіряти. Давайте запитаємо, чи то було навмисно зроблено. Да? І чи він розумів всі наслідки таких дій. Так, дякую за відповідь. Ем, а хоча, а давайте перевіримо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Ілон Маск е, відключив термінали Starlink біля Криму е, і цим самим зірвав операцію ГУР України? Хай скажуть вони правду. Ейвас, Кано, Дагас, ну і куди? До Лагуза. Ага, ну да, всі руни позитивні, да ще що ж випало, подивіться. Ну також перевірили. Е, добре, хтось скаже, зазря, ну. Е, ну, але я не вважаю, що зазря. Добре, про що мова? Ейвас, Кано, Дагас, Лагус. М-м, да, прикручу в рекомендації розклад на Маска, саме розбір особистості. Е, про що мова? Ну, ось відразу труднощі. Да, труднощі нам створив е, цим своїми діями. Да, однозначно. Мало того, Кану, воно розкрилось. Це все розкрилось, вийшло на світ Божий. Це якраз розкриття інформації, в даному випадку чітко. Далі ось, що призвело до чого? До трансформації ситуації Лагус. Відповідно, якогось е, зміни вектора, читайте. В даному випадку, це чітко вектор. Ну, да, це і вода, зрозуміло, тобто мова про операції на воді, і там, що змінився підхід відповідно до них, да? Після такого е, вибрика Пегаса, назвемо це так. Ось, мало того, Лагус, це якраз і є сам зв'язок. Ну, от, будь ласка. Гаразд, ну давайте запитаємо, чи Маск усвідомлював е, всі наслідки таких дій. Бо він же ж там має синдром Аспергера, якщо не помиляюсь. Е, і оце оце. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Ілон Маск мав повністю уявлення, повністю розумів, чи е, обернуться такі от його дії по відключенню Старлінків біля Криму? Хай скажуть руни правду. Єра, Вуньо, Маннас перевернутий, Ансус перевернутий. А, а гаразд, і що по фіналу? По фіналу Лагус. Отже ж, зараза. Ем, так, зараз, хвилинку. Тут таке м, цікаво показав, йде інформація. Отже ж. Добре. Цікавий персонаж той Маск, от ні дать ні взять. Про що мова? Єра, Вуньо, Маннас перевернутий, Ансус перевернутий, Лагус. Е, чи усвідомлював він наслідки? Та усвідомлював. Усвідомлював. Е, але тут мало місце дещо інше. Про що мова? Ну, ось Єра, да, завершення певного циклу. Ясно, в даному випадку чітко цикл. І для нього ж урожай. А тут треба буде подивитись, а що йому за то було? Ну, і явно він не по доброті душевній це зробив. Там заяви про тамо, там страх ядерного удара, і оце, оце. Ой, сумніваюсь. Е, далі, Вуньо, мало того, мало того, да це радість йому принесло. Подивіться. Е, що? Ну, радість від того, що, ну, відчув себе Богом, чи що? В такому розумінні. От, я там не захотів, то такого не буде, да? Ну, реально радість йому якась з того. Е, <laughs> мало того, Маннас перевернутий. В даному випадку, в даному випадку, ем, ну, це дійсно, руни показали, що людина трошки не, ну, не в собі. Є в нього там щось психічне. Я не кажу, що він прям там якийсь там божевільний. Ні. Але от щось психічне якесь у нього є. Не знаю, як це правильно назвати. Ну, не є психологом чи психіатром, але щось явно не то. Ну, це руна нецілісної людини, знаєте, от ніби, ну, е, ну це не про розкол особистості мова, ну це, ну, певні проблеми. До речі, ось далі Ансус іде, це і обман, але це і думки якісь, ну, е, оце сума, це дійсно якась психічна хвороба по сумі. Обман мав місце, да, тобто йому якось інформацію подали, але так е, хитро. Чи він до кінця розумів, е, що, до чого це призведе, да, розумів. Але от тут явно показують, що певна, ну, хвороба має, ну, хай не хвороба, можливо, якесь там відхилення має місце. Назву так. Божевільний ні не разу, але щось є.
Щось таке є. Воно ось Лагус, будь ласка. Вектор певний також змінився, якби, ну і взагалі вектор, е, вектор думок читайте, да? Ну і Лагус, це, як я вже казав, це зв'язок в тому числі, як такий. Ось, будь ласка. Отже ж, накручено. Ну, добре. Чи Росія тут причетна? Ну, давайте запитаємо. Давайте запитаємо, а що з того Маску було? Чому він то це зробив, да? Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, а чому ж все-таки справжні причини, чому Ілон Маск відключив Старлінки, щоб вони не діяли на підході до Криму? А й скажуть руни правду. Дагас. Несподівано. Урус перевернутий. Перт перевернутий. Ейвас. А, гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Турісас. Ой-ой, добре, що ми маємо? Дагас, Урус перевернутий, Перт перевернутий, Ейвас і Турісас. Ну, дивіться, для чого було зроблено? Трансформація ситуації відразу. Ось, щоб зменшити силу, читайте, да, ну, обмежити використання сили. Ось. Ну і обмежити ресурс, читайте, в даному випадку це про ресурс якийсь, так? Ну і таємницю, до речі, певну, тобто щось, оце треба буде розкопати, що й до чого. Не все тут ясно. Далі, Ейвас, ну ось, таєм, да, це якраз створити труднощі, зокрема. Угу. Ну і ось Турісас. Турісас — це в даному випадку позначка саме бойових дій, тобто труднощі для бойових дій. Отак. Але Турісас — це якісь е, агресивні дії, ну не знаю. Тиск на Маска якийсь був. Тобто, е, ну, змусили, виходить. Або, ну, це маніпуляція не зовсім. Це не мені, воно б не так виглядало. От певний тиск, схоже, да, був. А ну гаразд. І що ж все-таки, да, добре, я питав нашо причини, на що Маск це зробив, гаразд. А давайте тепер подивимося, що йому з того. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що отримав Ілон Маск взамін на те, що відключив Старлінки на підходах до Криму і зірвав таким чином операцію ГУР? Хай скажуть руни правду.
Єра. А тут розкладу, напевно, на шість рун. Тейвас перевернутий. Маннас перевернутий. Ансус. Соло. Феху. Ага, ну звичайно ж. От же ж. Зараза, ну ясно. Ай. Боже, чоловіче, ну тобі грошей мало, то чи що? Добре, Єра, Тейвас перевернутий, Маннас перевернутий, Ансус, Соло і Феху. Що він отримав? Да ось що, певний урожай, ну, ну урожай він отримав в даному випадку. Що мова? В даному випадку не лише, як мені бачиться, про гроші. Ну, не знаю, може йому там ще пообіцяли щось цікаве, технології якісь там або що, чимось поділитись. Зараз подивимося, що тут вуха Росії торчать, але ж явно. Ну і, згадуючи розклад по відношенню Маска до України і до Росії, е, до Росії в нього душа все-таки лежить. Бачить він там ресурс. Ну, бізнесмен. Гроші не пахнуть, як то кажуть. Отак от. Отже. Ну ось, Тейвас перевернутий. Дійсно, певний страх у нього був. Страх чого? Страх чого? Е, ну ось Маннас перевернутий. Тобто, е, в даному випадку виходить, що і його залякали. Тобто Маннас перевернутий – це якраз про вхід в кращий світ. Тобто, в якійсь мірі він боявся дійсно, е, ну грубо скажу, сподіваюсь, Ютуб не забанить, бійні він боявся. Ось. Е, а з другого боку, схоже, і певне переживання за себе, і свою сім'ю було. Тому що щось там його то налякали. Мало то, що йому там заплатили, да. Заплатили однозначно. Е, але і налякали, схоже. І так, знаєте, ну, добре налякали. Ось. Що у нас далі? Ансус. Да, в даному випадку, ну, певні переговори мали місце, ясно. Але Ансус це... Е, могло бути, маніпу... ну, все рівно, маніпуляція отут могла бути. Отут уже дійсно могла. Тобто, що якось не лише залякали, а якось йому, ну, маніпулювали, от що. Ну, він то розумний, але, відповідно, якщо за нього взяли спеціалісти, то могли там підкрутити. Мало то, що залякали, ще й маніпулювали. Ой, цікаво, слухайте, прям детектив. Агата Крісті яка-небудь. Ой, так. Виходить, ага.
Ага, да-да-да-да-да, йде інформація, про що мова. Тобто дійсно у нього урожай, якого плану урожай? А ось, це ж якраз інтелектуальна якась власність. Тобто дійсно ніби йому ще якісь технології він от за те отримав, додаткові якісь, ну не знаю, розробки, технології, щось такого плану. Е, розумова якась інтелектуальна власність тут іде. От що. Соуло. Соуло Тейвас. Оце дійсно. Соуло це в даному випадку не перемога, це, е, читайте, ядерна зброя. Маск написав офіційний цей, що от він боявся, що там якщо наші атакують Крим, то Крем застосує ядерну зброю. Атакували. І що? Не буде тої ядерної зброї до кінця цього року, так точно. Да й взагалі сумнівно, що вона буде. Ось, ну тобто дійсно, оце ядерної війни він боявся. Да, читайте так. Е, тобто, частково правду заявив. А по фіналу що? А по фіналу феху. А по фіналу феху. Ну, якщо взяти, що соло це не лише ядерка, а й, відповідно, радісні емоції, то ось у нього перемога і що? А ще більше грошиків. Боже, чоловіче, ну тобі мало чи що? Ну, кошмар. І так найбагатша людина світу, і ще, і ще мало грошей. Да скільки ж тобі треба? Ну, дивіться, і тут виходить по, фі-, по фіналу що? Боявся то він за себе, боявся за себе. Якось тут іде, знаєте, так виглядає, ніби людське життя для нього, ну, особливої цінності не представляє, будемо казати так. Гроші дорожче за людське життя, виходить так. Ну, гроші не пахнуть. Гроші не пахнуть. Ой, гидота. Треба буде після такого розкладу руки помити. Ну що, чи запитати, чи причетна Росія? Ну, я ж не думаю, щоб це Штати прям на Маска тисли. Сумніваюсь дуже. Ну, давайте за Росію запитаємо. Та буквально на одну руну, щоб швидше було. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це Росія, ну, спецслужби Росії, відповідно, тисли на Маска, щоб він відключив Старлінки на підходах до Криму? А й скажуть руни правду. Будь ласка. <laughs> В яблучко називається. Гаразд. Ну, що тут додати? Руна дороги, руна можливостей, да? От і все. Ну, в дану, як по відношенню до Макс, фу, до Маска виходить можливості. Тому що там ми бачимо фінанси, а і там ми бачимо певні технології. Ну, схоже, якісь радянські наробки, може там і ракетної програми, чи там ще чогось, Маску передадуть. Чекаємо якихось то новинок від його компанії найближчим часом. Ой, гидота, ой, гидота. Ну, добре. Ну, наші знайшли метод, як те все обійти, да, і зараз і без масковського Старлінка справляються. Тому якби затримав, відклав, але не відмінив, не відкрутиться. Ой, чоловік, ох, цікава персона, їй богу цікава. Ну, хто не бачив, розклад по його персоні, відповідно, в рекомендації прикручу, подивіться, рекомендую, щоб мені вже тут не повторюватись і не дублювати інформацію.
Ну добре, що тут ще глянути? Ніби все подивився. Все, все, що цікаве, витягнули, да? Детектив вийшов знов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!